Вітаю! Згадувала тему медитації, і думки біжуть поперед мене. Чим же корисна медитація і нащо вона потрібна людині? Тільки уявіть, ми з вами живемо в дуже експресивному, активному світі. Зараз швидкість думки, швидкість реакції зростає. Зараз ми вчимося, наче на кліповому мисленні. Да? Побачив, вирішив, побачив, вирішив. Змінюється світ і змінюється те, як ми сприймаємо цей світ, як ми на нього реагуємо. Коли наш мозок перегружається, перенасичується оцим інфопотоком, який є крізь. Адже тільки уявіть, скільки у нас каналів зв'язку. Це і очі, і слух, і так далі. Да? Ми воспри... ми сприймаємо каналами зв'язку все, все оце, що є навантаження, увесь цей потік. Коли відпочивати? Коли ви лягаєте спати і а, діяльність мозку змінюється по частоті з активних частот на менш активні, наприклад, на тета-частоту. Тоді ви ще бачите і сни, яскраві, кольорові або чорнобілі. Але ж мозок не відпочиває. Мозок не може відключатися навіть уві сні. Він працює. І деякі і цим користуються, якщо програмують свої сни, для того, щоб побачити щось цікаве, почути відповіді на свої питання або побачити відповіді на свої питання. Навіть тоді мозок не вимикається. І що ж робити, коли йде таке перенасичення? Як же ж відчути себе? Це те, про що всі кажуть. Я хочу відчути себе. Так, це дуже важливо. Адже коли ви розумієте внутрішнім своїм голосом, внутрішнім своїм станом, ви розумієте, що мені потрібно саме це, що я хочу саме це, що я готова, і я вже дозріла до того, щоб робити перше, друге, третє. Саме тоді налагоджується ваше життя, бо не буде супротиву, не буде примушування себе щось робити, не буде оцих тягосних хвилювань для того, щоб зрозуміти, чи це для мене, чи потрібно там ще походити по психологах, попрацювати з собою, щоб у чомусь розібратися. І тут на допомогу приходять такі практики, які пов'язані з медитацією. Саме медитація дає можливість людині зупинитися, відчути, де ж у мене центр, де мій центр, в якому тихо, в якому спокійно, в якому безпечно. Саме той центр, з якого все починається, з якого починаюсь я. Починається це поєднання з моєю душею. І саме з цього центру я можу робити все у своєму житті, проводячи крізь себе із мене, а не із того, що я побачила, почула у когось, або е, намагаюся когось е, перетворити. Да? Побачила приклад і намагаюся цей приклад втілити у своєму житті. Ні, так не працює. Коли ви відкриваєте себе, працюєте із себе, через себе, тоді, тоді це істина, це ваша істина.
Я на українській мові тільки навчаюся активно проводити медитацію, активно робити записи, тому прошу не критикувати. Да, є, є деякі помилки, але ми всі навчаємось. І ось саме медитація, вона дає змогу зупинитися, як я вже казала, поринути у себе, відкрити те, що у мене є всередині, і відкрити, відкрити ті почуття, ті відчуття, які я хочу побачити в своїй реальності, які я хочу відчути. І тут на допомогу приходить наша підсвідомість, адже ми все ховаємо, ховаємо цю підсвідомість. Да? Те, від чого ми відмовляємось, те, від що, що нам не подобається, те, що проходить крізь нас, чіпляє нас, але ми не готові на це реагувати свідомо. Все це ховається в підсвідомість. Але саме вона управляє нами, бо ви вже знаєте, дев'яносто відсотків це дія нашої підсвідомості і тільки десять відсотків це дія нашого мозку. Це дані, які оприлюднені, які є реальністю. Як же відкрити те, що є в підсвідомості? Як же це побачити? Як же з цим працювати? Гіпноз, там, гіпнотерапія, регресії, все інше. Так, можна і так. Але є екологічні методи, екологічні способи, які дозволяють людині, знаходячись в стані усвідомлення, розуміння того, що коїться, примірювання того, що ви розумієте і усвідомлюєте на свій досвід, аналізу, проявити те, що є в підсвідомості, побачити це і свідомо змінити на те, що буде більш корисне для вас. Тобто ми бачимо в підсвідомості те, що нас зупиняє, те, що нівелює наші результати, те, що не дає нам двигатися вперед, і замінюємо на те, що нас буде просувати вперед, що буде нашим каталізатором, але це буде для нас процес такий чуттєвий, процес, який йде через нас. Ось вам медитація. І е, основним пунктом в цьому є те, що медитацію потрібно робити ціленаправлено, свідомо, і потрібно навчатися медитувати. Не просто посидіти на килимочку, там я посиділа в тиші, я там відчула начебто щось всередині себе і на цьому все. Ні. Медитація потребує зосередження уваги та тренування. Коли ви відчуєте істинний стан медитації, це таке відчуття, начебто ви, як хмара, над своїм тілом злітаєте, ви не відчуваєте важкості тіла, але ви відчуваєте зв'язок з усім, що є навколо. Ви відчуваєте, де є істина, де є якісь ложні, неістинні речі і проявлення. Тобто у стані медитації людина може набагато більше. І стан медитації дозволяє нашому мозку зупинитися, оцей безкінченний поток мислення, який йде через наш мозок, зупинити і зосередитися саме на тому, що потребує негайного втручання, на тому, що важливо для вас саме зараз, тепер. Я рекомендую медитацію в тета-стані. Чому в тета-стані? А тета-волни, тета-хвилі, вони дозволяють людині зупинити частоту активних, високих коливань, які визивають емоціональні надриви, які визивають ам, надмірну активність, дозволяють зупинити до такого стану, в якому ви спокійно, усвідомлено, цілеспрямовано розумієте те, що для вас важливо. І цей стан дозволяє не тільки усвідомити щось для себе, проаналізувати, але він дозволяє ще вам заспокоїтися, налаштуватись емоціонально на те, що вам потрібно. Тобто є деякі переваги цього стану, які дозволяють людині стати більш урівноваженою, більш гармонійною, це менше стресів, менше хвилювань, менше травматичних ситуацій. Тета-стан, він дозволяє людині трошки більше заглибитися в себе. Саме тому я пропоную вам спробувати медитацію в тета-стані. У мене є такі медитації в записі, або е, є сесії, які через тета-медитацію виводять на вирішення конкретних питань. І е, я вас запевняю, що вам дуже сподобається той результат, те відчуття, той стан, в якому ви будете, коли ви будете медитувати, коли ви будете у цій свідомій медитації вирішувати свої питання. Варто раз спробувати, ніж просити, доторкатися до цієї інформації, пропускати її крізь вуха. І ви побачите, що ви менше, чим, ніж є у вашому буденному житті, набагато більше розуміння, набагато більше можливостей, набагато більше для себе, для свого життя. І від цього залежить і здоров'я, і фінанси, і відносини, багато сфер. Я би сказала, я би сказала, що всі сфери залежать від того, як ви до цього ставитесь, як ви на це реагуєте, як ви це проводите через себе. І саме медитація дозволить зупинитися на конкретному моменті, проявити його, прояснити і внести корективи такі, які бажані для вас. Успіхів вам, процвітання, чекаю на зустріч з вами. Медитуйте, і ви побачите, коли це покроково, коли це постійно, як практика, проводиться, результати просто не заставлять себе чекати. Пока-пока!